39 квартир для проживання нових криворіжців із числа внутрішньо переміщених осіб. Роботи мають виконати на загальній площі в майже 2800 квадратних метрів. У рамках спільного проєкту міста, Українського фонду соціальних інвестицій та уряду Німеччини колишній санаторій профілакторій в Покровському районі переоблаштують під соціальне житло. Планується, що за 20 місяців тут з'являться 4 однокімнатні, 16 двокімнатних, 15 трикімнатних та 4 чотирикімнатні квартири. Крім того, створять інклюзивні умови доступу для маломобільних груп. Додатково з'являться два ліфти – вантажопасажирський та один великий підйомник.
Це реалізація нашого проєкту. Замовником є Криворізька міська рада та Український фонд соціальних інвестицій. Робота була складна, але дуже цікава. В рамках цієї роботи ми передбачили капітальний ремонт будівлі колишнього санаторію з організацією окремого житла для вимушено переміщених осіб. В межах цього проєкту ми передбачили перший поверх – це у відповідності для вимог інклюзії, тобто у нас будуть інклюзивні санвузли, кухня передбачена для доступу людей на інвалідних візках.
Фінансує роботи з капітальної реновації будівлі колишнього санаторію-профілакторію Український фонд соціальних інвестицій. Донором виступає уряд Німеччини через банк розвитку KfW. Допомогла знайти спільні точки дотику громадська організація «Егіда-центр». Зазначається, що загальний інвестиційний кошторис становить більше 3,1 мільйона євро. Зі свого боку місто забезпечить підключення всіх необхідних комунікацій та здійснить благоустрій навколишньої території.
Це буде створено житло для ВПО. Це дуже важливий об'єкт в рамках місцевої громади. Загальна вартість робіт складає близько 3,5 мільйонів євро. Тут буде проведена повна термомодернізація цього об'єкту. Тобто в подальшому громада не буде витрачати багато коштів на це. Це наш далеко не перший проєкт, це, мабуть, вже 10-й проєкт, який ми виконуємо разом. І тільки у нас збільшується і вартість, і обсяги робіт. Це такий показник того, що це нам дуже комфортно співпрацювати з місцевою владою, з місцевою громадою.
Окрему увагу приділять питанню енергоефективності та ощадливому споживанню енергоресурсів. Будівлю не тільки капітально оновлять, а ще й утеплять. Додатково встановлять сонячні панелі для більшої незалежності будівлі майбутнього соціального житла від централізованих джерел енергії. Завдяки залученню ресурсів міжнародних партнерів будівництво здійснюватиметься в рамках комплексної програми, що спрямована на підтримку ВПО та їхню інтеграцію в життя міста. Поруч є вся необхідна інфраструктура – дитячий садок, школа, поліклініка, магазини.
Кривий Ріг прихистив 83 тисячі вимушено переміщених осіб, людей, які приїхали до нашого міста, рятуючись від війни. І зараз За статистикою, 63 тисячі вибрали Кривий Ріг як місце свого перебування. Можу сказати, що наше місто завжди поруч з переселенцями по всім питанням. І всі наші криворізькі соціальні програми також розраховані на переселенців, то, чого немає в інших містах. Тобто продуктові набори отримують криворіжці, отримують переселенці. Виплати, прямі виплати з бюджету вразливим категоріям отримують криворіжці, отримують переселенці. Там безкоштовний проїзд і переселенці, і криворіжці.
На черзі ще один проєкт із будівництва соціального житла. Це недобудований будинок на змичці біля авіаційного коледжу. Спільними зусиллями із УФСІ там планують створити 64 квартири, як одно, так і 4 кімнатні помешкання для тимчасового проживання. Наразі німецька сторона обирає компанію-підрядника. Додатково там створять амбулаторію та облаштують соціальну інфраструктуру. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.